На телеканалі Р Т Б «Час новин», у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Зірвані та пошкоджені дахи, обірвані лінії електропередач та повалені дерева над Рівненщиною пронісся буревій. Найбільше, за словами рятувальників, постраждали Рівненський, Костопільський та Сарненський райони. На щастя, під час негоди, за інформацією Ем Ен Ес, ніхто не загинув і не зазнав травм. Роботи додалося і енергетикам. Кількість знеструмлених населених пунктів побила усі рекорди. Іван Марчук детальніше.
Недільна негода на Рівненщині погуляла добряче. Нині, немов після торнадо, виглядає майже кожна вуличка селища Клевань. Рівненський район – один із найбільш постраждалих. Ось рятувальники розрізають дерево, яке у неділю близько десятої вечора впало на дах будинку місцевої жительки.
Раптово, раптово почало лити град.
Град, кажуть люди, був розміром із перепелине яйце. У пані Лесі, яка живе на окраїні Клеваня, із даху зірвало шифер. Схожі проблеми і у її сусідів, тільки хтось постраждав більше, а хтось менше.
Летіло все, буквально не можна було зрозуміти, що робиться. Оцей хлопчик був, спав, його схопили, думаємо, сховаємо. Ну, ванна з туалетом між двома кімнатами, що нема вікон. Як тільки туди забігли, падає фронтон. Такий грохіт, ми не могли зрозуміти, що це робиться. Влетів в хату фронтон, ну, розкрило кришу, вибігли на низ, вода тече як, як на дворі, так в хаті.
У Клевані рятувальники кинули усі свої сили на ліквідацію наслідків негоди.
Особового складу двадцять п'ять чоловік. З сьомої години почали роботу.
Роботи, за словами рятувальників, вистачає і в інших постраждалих районах Рівненщини.
Найбільше постраждали це Рівненський район, внаслідок сильних поривів вітру Рівненський район, Костопільський район і Сарненський райони. Створені оперативні групи працівників Ем Ен Ес. Ви зараз бачите, в Рівненському районі розчищають автошляхи працівники Ем Ен Ес, надають всіляку допомогу місцевому населенню.
Додала негода роботи і енергетикам. Завдані збитки, кажуть вони, є рекордними.
шістдесят шість повністю відключених, чотири частково відключених. Це вже менше, ніж було зранку, десь у нас зранку біля ста було населених пунктів. В основному це найбільше постраждали Зарічнянський, Дубровицький, Володимирецький райони, дуже багато відключень в Костополі і в Рівненському районі.
Нині енергетики кинули всі сили на відновлення електропостачання, залучивши чотири десятки одиниць техніки. Доки тривають роботи в ей і ес Рівнеобленерго, закликають людей бути обережними та не наближатись до обірваних електромереж. Іван Марчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Як повідомили нам у прес-службі обласної державної адміністрації, нині в усіх постраждалих районах створили спеціальні комісії, які мають визначити суми завданих збитків. На основі їх висновків обласна влада прийме рішення щодо фінансової підтримки тієї чи іншої місцевості. Гордість міста, фестиваль ковалів, святкова хода та концерт і ще безліч цікавих заходів. Так Рівне відзначило свій сімсот двадцять дев'ятий день народження. Святкування розпочались у неділю опівдні. Привітати городян завітали офіційні делегації кількох українських та польських міст. Заходи відбувались у різних частинах Рівного. Завершилось усе близько двадцять другої виступами рівненського гурту «Атвінта» та львівської пікардійської терції. Журналісти дня зранку і до вечора перебували у вирі свята. У неділю опівдні органна зала зібрала під своїм дахом героїв нашого часу. Саме це місце вибрали для нагородження переможців десятого ювілейного рейтингу «Гордість Рівного». Працівники освіти і культури, комунальники і підприємці, виробничі колективи та їхні керівники, а ще будівельники, журналісти, письменники та усі, хто своєю працею підвищує авторитет Рівного, отримали пам'ятні нагороди. Людмила Ткачук є головною берегинею більше двох сотень малих рівнян. Вона завідувач дитсадка, який цьогоріч визнали найкращим.
Ця нагорода нам дуже важлива, і ми далі будемо ще краще працювати. Це є поштовхом до кращої праці з нашими дітками.
Вихованців дванадцятого дитсадка має серед своїх пацієнтів і ця жінка. Педіатр, завідувач третьої дитячої поліклініки Раїса Піскунова стала кращим лікарем року.
Це заслуга всього колективу дитячої поліклініки, яка обслуговує більше двадцяти одної тисячі дітей. Колектив наш дружній, трудолюбивий, дисциплінований.
Окрім більш як двох десятків переможців відкритого рейтингу «Гордість міста», чиновники вже традиційно нагородили і видатних городян. Вони отримали відзнаки за заслуги перед містом та звання почесного громадянина. З людьми, які лише на кілька днів стали героями Рівного, тим часом прощався парк Шевченка.
Моє серце має закладено дві концепції. Концепція оберіг як християнський символ і концепція герба як символа регіону.
Шість кілограмів металу, старовинні ковальські технології та два дні роботи. І частину серця, нехай лише металевого, галичанин Мар'ян назавжди залишить у Рівному.
Ось це серце я виковав для вашого міста і зараз я його вмонтую на святкову конструкцію.
Окрім Мар'янового, ковану скульптуру прикрашатиме ще понад шість десятків сердець. Їх на згадку про себе залишили учасники першого фестивалю «Металеве серце України». Цьогоріч, кажуть його ініціатори, усі ковалі поїдуть з Рівного переможцями.
Я не можу виділити якесь одне, тому що кожне серце – це тепло і серце кожного коваля, це його праця, це невтомна праця коваля, який при такій жарі А на кова... а на, в Нагорній, знаєте скільки? дев'ятсот градусів. І вони це все творять.
Наступного року Ковальський фестиваль матиме продовження. Його натхненники уже зараз привідкривають завісу своїх планів. За рік нададуть Ковальському форуму місцевого колориту. Майстри у своїх роботах поєднуватимуть метал з бурштином. Тим часом подарунок приборкувачів металу довго у парку не затримається. Уже невдовзі серце ковалів назавжди знайде прихисток у серці Рівного. Міський голова Володимир Хомко уже й місце для нього придивився – біля галереї «Прем'єр».
У позаминулому столітті ось ця головна вулиця Рівного називалася вулицею Шосейною, оскільки вона була головною частиною вулиці Київ-Брест. В залежності від історичних подій вона мала різні назви: вулиця третього травня, вулиця Гітлерштрассе та вулиця Сталіна. І лише у дев'яностих роках вона стала вулицею Соборною, де відбуваються головні події міста Рівного. На центральній вулиці міста давно не було так велелюдно. Урочистою ходою городяни та гості пошанували Рівне. На чолі величезної колони кінне козацьке військо при шаблях з піснями про віру та волю.
В приватному житті ми такі, як і всі, але зараз показуємо своє внутрішнє єство українців. Ми українці.
Через серце міста крокували майбутні мами, на кабріолетах їхали вишукані рівненські моделі, маленькі зірочки демонстрували свої таланти, представляючи усі міські школи, центри, клуби, будинку культури та палацу дітей та молоді. Центром також пройшли колективи найбільших місцевих промислових підприємств.
Я говорю завжди, що Рівне – це гордість усього краю. Обласна влада все зробить для того, щоб місто було ще кращим, щоб ми не тільки ми пишалися нашим містом, а й майбутнє покоління.
Найбільший ажіотаж серед глядачів викликав хвіст святкової колони. Там гарували рівненські, дубенські та гданські байкери.
Nie wiem, jak to zrobiliście.
Я перший раз у Рівному, однак перебуваю під враженням, бо багато людей прийшло. Не знаю, що ви зробили, але погоду маєте фантастичну.
Очільник польського міста був здивований, що Рівне із бюджетом меншим у кілька разів, ніж їхній, організувало таке гучне свято. Міський голова Рівного Володимир Хомко секрет колезі відкрив. Городяни вміють і люблять святкувати день народження міста, тож владі залишається лише трошки допомогти і запалити ідеями.
Обійшлося в дуже малу суму. Більшість речей робили або ті, хто приймав участь, або за спонсорські кошти. У крайньому разі салют, пригощання гостей, таке інше, все за спонсорські кошти. Салют коштує сорок тисяч, але це також виключно спонсорські кошти, ми до них не маємо відношення.
Особливе захоплення у рівнян викликав виступ танцювального колективу призера загальноукраїнського телепроекту «Майданс». Його керівник Аліса Зайцева стала переможницею рейтингу «Гордість Рівного» і була нагороджена перед усім велелюдним Майданом. А ось вишуканий мистецький вечір городянам і гостям подарували рівненський гурт «От Вінта» та імениті гості «Пікардійська терція». А крапкою свята стали вітання міського голови, керівників краю та численних делегацій з українських та закордонних міст, доповнених святковим салютом. Алла Сищук, Ірина Веселовська, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
Поскаржитись на проблеми з електропостачанням чи дізнатися стан свого рахунку жителі області можуть цілодобово. Це можливо завдяки дзвінковому центру «Рівнеобленерго». Загалом, як повідомили у компанії, за п'ять років існування згаданий центр прийняв від абонентів майже два мільйони дзвінків.
В першу чергу до нас споживачі телефонують з запитаннями, наприклад, відносно звірки по рахунках або повідомити свої показники лічильника. Так само проконсультуватися відносно якихось неполадок приладів обліку і так само відносно відсутності електроенергії.
На сьогодні ми маємо вже е, практично світовий рівень у е, тому, через скільки секунд наші дзвінки отримують відповідь. вісімдесят відсотків наших дзвінків отримують відповідь на протязі двадцяти секунд.
Вухаті, хвостаті та волохаті – вісім десятків породистих собак з України, Росії, Білорусі та Польщі завітали до Рівного на сертифікатну виставку «Бурштиновий кубок». На території перед Рівненським аеропортом, де відбувалася виставка, визначили найкращих у відповідних номінаціях. З чотирилапими конкурсантами та їх господарями спілкувалась Людмила Усік.
Собаче царство на околиці Рівного. Майже сто порід собак приїхали показати свою красу та підтвердити статус. Чорний Ньюфаундленд Люк на вигляд важить не менше, ніж його господар. Втім, насправді у свої два роки наїв сімдесят кілограмів. Решта – це розкішна шерсть.
Дуже любить рибу. Рибу любить. Ну, то есть вариться там кашки з м'ясом, а раз в тиждень даємо кашку з рибою. Дуже його саме любиме блюдо. З'їдає все, все до кінця, вилизує, вилизує мисочку.
Захисниця та вірний друг вівчарка Вейліс від господаря ні на крок. Її вподобання в їжі він знає і ні в чому не відмовляє чотирилапій подрузі.
Если э, остается со стола что-то вкусненькое, там, может быть, чуть-чуть сладенького, раз, раз в неделю она это получает. Вот. Ну, а так, в принципе, она, она питается специализированными кормами.
Не стерпить порожньої миски та відсутності смачненького і німецький дог Жаклін. Такий пес харчами не перебирає.
Цибулю, чесник, віскі п'є.
Шевелюру у бівера йоркширського тер'єра його власниця розчісує щодня. З нею і на виставку приїхав майже перукарський салон. Бантики з камінцями Сваровських та професійні шампуні. Для своїх улюбленців грошей не шкода.
Косметика американська для собачок. Їм, звичайно, не дуже подобається, але вони мусять терпіти.
З різними характерами та звичками. Хтось називає песиків вишуканими кличками, а хтось навіть і людськими іменами.
Спочатку приїхала до нас Катя, а через місяць ми привезли її брата Стьопу. Вони дуже розумні, і є така традиція називати їх чоловічими іменами, ну, людськими іменами.
Стоять, Ванечка, стоять. Стоять. Я знаю, жарко, стоять, синочок.
Господарі для своїх чотирилапих готові на усе, аби улюбленцю жилось комфортно. Собаки мають власні газони, кімнати з кондиціонерами, збалансоване харчування. Навіть наймодніший одяг, який коштує майже стільки, як людський.
Є брючки, плащики, готуємося до осені, шубки з зайчиками, з вушками.
Взимку їй дуже холодно, через те ми обираємо теплі речі.
Три породи собак – чао-чао, французький бульдог та вівчарка – зробили виставку міжнародною. Вони приїхали, відповідно, з Білорусі, Польщі та Росії. Решта собак – з України.
Є рідкісні, такі як веймаранер і епаньйол бретон, скотч-тер'єри, яких не є так багато. Є багато порід, які досить популярні, тому є можливість подивитися, насолодитися німецькими вівчарками, лабрадорами.
Собаки змагались майже до вечора. Їх оцінювало міжнародне журі. Нагороджували у номінаціях і цуценят, і дорослих представників порід. Найкращим собакою виставки став пікінес із Луцька, який і отримав бурштиновий кубок. Людмила Усік, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Десять мотоциклістів у гонитві за півметровим м'ячем. У Володимирці відбулися змагання з мотоболу. Нагадати поліщукам про колись популярний у них вид спорту зібралися дві команди з України, а також чемпіон Білорусі. Присвятили турнір пам'яті місцевого мотобольного ентузіаста Василя Коростеля. Кажуть, у перспективі хочуть, аби цей вид спорту після двох десятиліть перерви відродився на Рівненському Поліссі. З Володимирця повернувся Володимир Струс.
На парашутистах символіка товариства сприяння обороні України. Обласний підрозділ цієї організації вже четвертий рік поспіль влаштовує у Володимирці змагання з мотоболу. Турнір присвячений пам'яті Василя Коростеля, який був головним ідеологом розвитку цього виду спорту на Рівненському Поліссі. Саме з його ініціативи з'явилися свого часу мотобольні клуби у Володимирці та Дубровиці.
шістдесят сьомий рік, місто Дубровиця. М'яч набагато більший був, ніж зараз. Дубровиця, трибуни, стадіон. Хорошо.
Так. Місто Таллін. Дубровиця і місто Таллін приїжджали в Дубровицю.
Племінник Василя Коростеля гортає альбом з тогочасними світлинами. Наприклад, це фото зроблено у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році під час першого збору суддів У Р С Р з мотоболу. А тут спортсмен вже верхи на своєму залізному коні.
У нас є надія відродити мотобол. Так само, як він започатковував його, так само в нас сьогодні, вже в двадцять першому столітті, є можливість відродити команди.
Цьогоріч турнір отримав статус міжнародного, адже до змагань долучився триразовий чемпіон Білорусії мотобольний клуб «Лунінець». За три роки на цьому мотоциклі Олег Ісаєв від'їздив півтори сотні матчів. У нього максимально дозволений правилами об'єм двигуна – двісті п'ятдесят кубиків та потужність у шістдесят коників.
Мы стараемся выступать на одном, потому что привыкаешь к, э, к одному мотоциклу. Ну, то есть, если даже взять две одинаковых машины, если вы на одной ездите, на такую же сядете, это совсем другое.
Честь України захищають мотоболісти з Полтавщини, Нива, Вишняки та Хмельниччини, Поділля, Кам'янець-Подільський. У складі останнього кілька гравців, які у дев'яностих виступали за Володимирецький «Ситал». На жаль, проявити на повну Поділля себе не змогло, оскільки напередодні у товариському матчі в Дубровиці одразу у кількох спортсменів виникли проблеми з технікою. Тож у подільців третє місце. Друга сходинка у полтавчан, переміг на турнірі клуб із Лінця.
Мотобол – це такий вид спорту, наподобі, допустимо, як хокей. Якщо одного ігрока не вистачає на полі, вже дуже тяжко. Поля хороші, все. Треба тільки, щоб ще тут була команда, щоб возродився мотобол, щоб ми могли приїжджати, зустрічатися, дітей затягувати на стадіоні, щоб вони не бігали по вулицях. Ну, це буде правильно.
Організатори запевняють, саме задля цього і влаштували нинішній турнір. Окрім того, сприяти відродженню мотобольного клубу у Володимирці має секція з мотокросу, яку нещодавно відкрили у районі. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» у рамках підготовки до нового сезону провів черговий контрольний матч. У Нетішині рівняни зустрілися з дебютантом екстраліги хмельницьким спортлідером. Наша команда першою пропустила гол. Завдяки рикошету відзначився екс-гравець «Кардинала» Володимир Сондак. Але, призвичаївшись до нерівного нетішинського майданчика, після перерви рівняни таки схилили успіх на свій бік. Голи на рахунку Олександра Басіча та Олександра Бондаря. Нагадаємо, стартує новий чемпіонат екстраліги п'ятнадцятого вересня. До цієї пори у планах «Кардинала» провести ще один-два товариські поєдинки.
Гри було мало, більше було боротьби, більше було біготні. Але, бачите, все-таки виграли два один, це вже позитивний результат і радує те, що перемога. Тобто зараз нам треба більше результат, ніж гра.
Я скажу, поки привикали до зала, можна сказати, потратили цілий тайм. Десь вже в другому таймі вже почало більш-менш наладилось, якісь вже почали там наіграші проходити. А що по нашій команді, то все-таки ми ж передивляємося, хочемо знайти оптимальний склад, оптимальні четвірки. Ще зараз в режимі пошуку. А суперник, я скажу, що набрав молодих гравців, які пройшли школу екстраліги, вищої ліги. І я думаю, що з ними буде ще тяжко.
ер те бе ер ве ю а – незмінна адреса сайту телеканалу ер те бе. Там ви зможете переглянути усі сюжети цього випуску. Я ж прощаюся з вами до завтра. Гарного вам вечора. До зустрічі.